В цьому році, враховуючи наше непросте сьогодення, було вирішено об'єднати урочистості до Дня Конституції та інший важливий захід – хресний хід за мир в Україні. Отже, рівно о 10-й годині ранку, 28 червня, світловодці зібралися біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Власне, тут і відбудуться урочистості. Далі ми всі разом візьмемо участь у хресному ході.
З нагоди 18-ї річниці Конституції України право покласти квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченка надається громаді міста.
Шановні світловодці та гості нашого міста, сьогодні ми знову зібралися на цьому місці, місці символа української нації біля погруддя Тараса Григоровича Шевченка, щоб ще раз і не водночас нагадати нам, що шлях нашого народу до своєї державності був досить політично складний і історично довгий.
Колоною учасники заходу крокують центральною вулицею міста. До них приєднуються всі, кому не байдужа доля України, хто прагне миру та спокою в нашій державі. В ході беруть участь священники трьох єпархіальних округів на чолі з єпископом Олександрійським та Світловодським Боголепом. Захід завершиться на території Свято-Покровського собору. Саме там відбудеться уклінна молитва.
И во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия,
Хресна хода за мир та єдність в Україні, яку благословив та очолив преосвященніший єпископ Олександрійський і Світловодський Боголєб, відбулася в день пам'яті пророка Амоса. В ній взяли участь майже 40 священників з трьох районів – Світловодського, Онуфріївського та Олександрійського, представники міської влади та громадськість міста. За свідченням учасників ходи, на вулиці Світловодська в цей день вийшли кілька сотень людей. Всі вони молилися про єдине, про мир та спокій на українській землі, про любов та злагоду в наших серцях, про припинення ворожнечі та ненависті між людьми. Протягом ходи, а це понад 3 кілометри, лунали церковні піснеспіви, символ віри, «Отче наш», «Царю Небесний», «Богородице Діво, радуйся» та інші. На честь такого дійства до нашого міста були привезені образи святителя Миколая Чудотворця з часткою мощей та пророка і предтечі Господнього Іоанна з часткою мощей.
Біля Свято-Покровського собору його преосвященство владика Боголєб звершив спільно з духовенством та мирянами молебень про мир та єдність в Україні. Він звернувся до присутніх зі словами проповіді про важливість єдності та небайдужості один до одного у складний період, що спіткав Україну. Також молитовні прохання були звернені до святого Миколая Чудотворця, пророка і предтечі Господнього Іоанна та до інших святих.